шестое мая две тысячи четырнадцатого года, до рождения нашего Мессии, Татьяна Черевань, Татьяна Черевань сейчас подойдет, открыла свою самую лучшую выставку с огромным пати, как видите, немеренным количеством участников, чтобы представить новую collection всех бороданив, известных под кличкой Бородач. Запомните, это кодовый условный знак между нами. Бородач. Бородач.
Нині борода може означати що завгодно. За нею можна розгледіти кого завгодно. Тому що бороду носить і пан, і аскет, і халамидник, і денді. За нею можна сховатися, а можна навпаки нею голосно заявити про себе.
Я ще хочу тобі подякувати, тому що ти е, зафіксувала дивовижну метаморфозу в моєму житті, коли волосся з голови перебігло на підборіддя. І я вже зараз от з дівчатами говорив, що це була ознака зміни мого, ну, початку нового періоду в моєму житті.
Взагалі я знаю дуже давно Таню і прийшла сюди подивитися. Знаю, що вона завжди креативна, завжди у неї маса ідей і буде цікаво. Тому саме я сюди прийшла, отримала ось такий подарунок, е, з- отримала задоволення від виставки. Мені сподобались всі бородані абсолютно. Е, Це дуже так патріотично. Є бородані з Майдану і, мабуть, зараз е, це найбільш актуально. Тому е, я задоволення отримала величезне від виставки і дякую Тані за е, таку чудову організацію цієї події.
На виставку насправді не збиралася йти, тому що про це не чула, була наскільки заклопотана, але коли мені сказали, що буде виставка Тетяни Черевань, пішла одразу, тому що знаю, що ця людина наскільки креативна, а от в її виставках завжди є якісь родзинки. І ти сюди приходиш, ти занурюєшся в таку атмосферу просто шалену. Наскільки от надихаєшся, тобі хочеться жити і хочеться з кожним днем робити щось е, креативне. Тобто оця її боровань, е, ну, бородані, навіть оці вуса, ця борода, це наскільки креативно, що м, хочеться просто їй низько вклонитися за те, що вона е, про так- таку ідею взагалі от реалізувала.
Очень приятная выставка, очень хорошая атмосфера, потому что для меня, честно говоря, неожиданно много людей. Почему неожиданно? Потому что на такие мероприятия пришел первый раз. Очень интересно. После презентации мы всех приглашаем в кафе «Бомбей». Вот, будут гости, артисты, художники, музыканты, в общем, будут все, кто нужен. Приходите.
То, что происходит сейчас здесь, это как день рождения. Это больше, чем день рождения. Это такое, знаешь, когда готовишься, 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 а потом это оказывается больше, чем то, что ты думал, то, что ты планировал. Это такой, такой какой-то праздник, когда собирается очень много друзей. Очень. Это здесь вокруг. И тут уже не только друзья, тут уже, скорее всего, и новые друзья, и новые люди, потому что я вижу очень много новых глаз, новых взглядов, приятных, добрых. Я очень рада, что сегодня, когда э, очень тяжело в стране, сегодня здесь можно на один день забыть, расслабиться и унести э, ту радость э, домой. Домой, запостить фотографиями э, с бородачами и рассказать, что Украина — это красиво, это прекрасно, это чудно, и я готова это нести дальше.